Друзі, всім привіт! Ліга Чемпіонів вже повертається, і завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч між Парі Сен-Жермен та Дортмундською Боруссією на стадіоні Парк де Пренс у Парижі. Давайте розберемо обидві команди і зробимо прогноз на даний матч. По-перше, парижан вважають фаворитами, шанс на перемогу Парижа складає шістдесят шість відсотків, на нічию двадцять відсотків, на перемогу Дортмунда лише чотирнадцять відсотків. Тут Париж вважають фаворитом, але я думаю, не так все однозначно. Останні п'ять матчів, дві перемоги парижан, дві перемоги дортмундців, одна нічия. Загалом у цьому сезоні ці команди вже четвертий раз будуть грати, тому що нагадаю, що вони в двадцять третьому році в групі також в одній були, з Ньюкаслом, з Міланом, ось вони були в цій групі. Тоді, до речі, на Парк де Пренс Париж виграв два нуль. Ну, а на Зігланду на парк команди розійшлися миром один один. Ну, а тут першого травня Дортмунд переміг один нуль. Також команда пересікалася в сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять, де, до речі, Дортмунд виграв перший матч два один, а на Парк де Пренс Париж зробив камбек та пройшов далі. Зато на Парк де Пренс, бачите, ПСЖ по два нуль перемагав. Якщо брати матч на Парк де Пренс, асинхронний рахунок, до речі, Париж просто ідеально такий рахунок влаштує в завтрашньому поєдинку. Ну а на Зігнал Парк Дортмунд грає краще. То ПСЖ проти Дортмунда ідеально грає на стадіоні Парк де Пренс. Принаймні це показало дві останніх матчі. Париж досрочно став чемпіоном Франції. Там, в принципі, і так, я думаю, це і так всі знали. Що парижани будуть чемпіонами французької ліги один. І Париж зараз просто думками на завтрашній поєдинок, тому що матч життя для Парі Сен-Жермен, як і для Дортмундської Боруссії, яка йде на п'ятій позиції в німецькій Бундеслізі. Але я так розумію, що німецька ліга отримає п'яту путівку в Лігу Чемпіонів, тому, в принципі, Дортмунд можна вважати, що йде в Champions League. Розгромна перемога Дортмунда над, а, над Аугсбургом, якщо не помиляюсь, п'ять один. Без шансів абсолютно. Або над Майнцем, чесно не пам'ятаю вже. Ну, розгромили вони там п'ять один на Зігнал Паркі, в такому піднесеному настрої підходять до завтрашнього поєдинка. Ну, а Париж не грав. Париж не грав, і у Парижа таким чином, ось після матчу з Дортмундом, ось ці п'ять днів, п'ять днів на, на підготовку було у підопічних Луїса Енріке. А Париж вміє робити камбек, і з Барселоною також парижани програли перший матч, але в матчі відповіді парижани переломили на свою користь хід. Щоправда, і Дортмунд також команда з характером, і Дортмунд взагалі переламлював матч з Атлетіко не один раз. Нас очікує супербитва.
Матч і справді супер. Я думаю, що буде і емоції тут будуть, і для П С Ж дуже важливий матч. Парижани мріють про титул Ліги Чемпіонів. Да? Ось Дортмунд також грав у фіналі в, в свій час в тринадцятому році, програли цей фінал Баварії. До речі, ці команди можуть, до речі, зіграти, Дортмунд та Баварія. Така ймовірність також існує. Ось Дортмунд програв тоді той фінал, і скільки років ось пролетіло, пролетіло, а Дортмунд до півфіналу не доходив. Ну і нарешті вони ось дійшли до цієї стадії, до півфіналу Ліги Чемпіонів, і дортмундці мають всі шанси. У Дортмунда є мінімальна перевага. Ось. Але Париж грає вдома, і я ж кажу, парижани виглядають у себе на Парк де Пренс доволі таки сильно. Ось. Парижани дуже багато забивали у цій кампанії Champions League на Парк де Пренс. І тут, і тому таки Дортмунду вони забивали два м'ячі. До речі, такий рахунок парижан цілком влаштує. Тоді забивав Кіліан Мбаппе та Ашраф Хакімі з пенальті. Ось. І тоді я цей матч, пам'ятаю, прекрасно дивився. В вересні тоді Париж, ну, повністю контролював той матч. Якось так. А, ну, не зіграє Люкас Ернандес у Парижа єдина травма. Люкас Ернандес, на жаль, знову порвав хрестообразні зв'язки коліна. Жаль, Лукаса, він і на чемпіонаті світу рвав зв'язку, пропустив півроку. Зараз знову зв'язка півроку. Ну, дуже прикро, бо двадцять вісім років. Ну, на жаль, друзі. Ну, Дортмунда Бенсебейні, але Бенсебейні і так був травмований, ну і Дюранвіль. Ці футболісти були травмовані. Тому всі на місці. Я, в принципі, думаю, що змін буде не так та й багато в порівнянні з першим матчем. Особливо, напевно, у Дортмунда. Я навіть прогнозую, що у Дортмунда той такий склад вийде, який був на Сигнал Ідуна Парк. Ось у Парижа, можливо, буде зміна, можливо, можливо, ми побачимо, ну, хоча, не знаю, друзі. В принципі, думаю, Парижу, ну, можливо, там якась заміна в центрі поля, там, наприклад, замість там Фабіана Руїса, можливо, зіграє Угарте. Ну, подивимось, не знаю.
Ось. Я думаю, що, в принципі, можливо, навіть, ну, у Парижа буде, звичайно, зміна замість Лукаса Ернандеса Беральда. Лукаса Ернандеса не буде. Ось. Але по факту, я думаю, ті такі склади, які були в першому матчі, я думаю, нічого не зміниться в матчі у відповідь. А мій прогноз по цьому поєдинку: обидві команди, я думаю, все-таки заб'ють. Да, Дортмунд ще не забивав жодного м'яча в ворота Парижа. Але в Дортмунда останнім часом в атаці все в порядку, у Парижі в захисті є провали. Я думаю, заб'є Дортмунд, точно десь Дортмунд цей м'яч десь знайде. Ну і Париж, звичайно, все, що заб'є. Парижанам не щастило на ділено на пари, в принципі, парижани настворювали також багато моментів, якимось дивом м'яч, там і стійки рятували Дортмунд, там <laughs> супер шанси, Париж не забив. Ось, другий прогноз, думаю, П С Ж як мінімум в основний час не програє. Думаю, що парижани, ну, парижанам потрібна тільки перемога. Але я думаю, так обережно кажу, думаю, Париж конкретно цей матч не програє точно. Не програє. Нічия та вихід Дортмунда в фінал цілком імовірний сценарій. Перемога Парижа додатковий час, серія пенальті, також імовірний абсолютно сценарій. Що думаю я? Я думаю, П С Ж може перемогти Дортмунд десь там два один. І в екстратаймах, я думаю, Париж, напевно, вирішить це на свою користь. Ну, у мене таке перечуття, що саме підопічні Луїса Енріке пройдуть до фіналу Ліги Чемпіонів. Тобто у мене є таке перечуття, мені підказує серце, що саме парижани будуть у фіналі. Тому обидві команди заб'ють, та П С Ж не програє. І взагалі чистий прохід Парижа, напевно, навіть так. Я скажу, що я вірю в Париж, я вірю, що саме парижани пройдуть далі. Обидві команди заб'ють, та П С Ж як мінімум в основний час тут не програє. Ось, і взагалі, я думаю, Париж пройде далі. Або в додатковий час Париж дотисне. Ось, або навіть в основний час парижани заб'ють необхідні м'ячі і пройдуть далі. Ну, у мене є перечуття, що все-таки Париж візьме своє і вийде в фінал саме П С Ж. Тому обидві команди заб'ють, Париж не програє. Взагалі, я думаю, Париж вийде до фіналу Ліги Чемпіонів. Тому прохід П С Ж, я думаю, так. Друзі, пишіть в коментарях, що думаєте ви. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.